Зі сподіванням на скандинавський циклон синоптики надали прогноз на тиждень. Спека відступає. Перша половина тижня ще буде спекотною та без опадів, вони можливі ближче до вихідних. За інформацією синоптиків, на цьому тижні почне поступово знижуватися температура повітря. Прохолодні маси скандинавського походження вже починаючи з вівторка будуть сприяти поступовому зменшенню градусів, і починаючи з другої половини тижня вони досягнуть багаторічних значень. Суттєві опади протягом тижня на території країни не очікуються, але ближче до вихідних з'являться умови для дощів скрізь, крім східних та південних регіонів. У вівторок, двадцять другого серпня, невеликі дощі, подекуди з грозами, пройдуть на півночі лівобережжя. В решті областей країни опадів не передбачається. Нічна температура повітря плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус, денна плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. На півночі вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів. На півдні збережеться спекотна погода з денними температурами плюс тридцять два, плюс тридцять сім градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У середу, двадцять третього серпня, майже на всій території країни очікується сонячна та суха погода. Короткочасні грозові дощі лише вдень пройдуть у Карпатах та на Прикарпатті. Нічна температура повітря плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, денна плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. На півдні вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У четвер, двадцять четвертого серпня, опади в країні не передбачаються, за винятком півночі лівобережжя, там вдень подекуди пройдуть невеликі короткочасні дощі. Нічна температура повітря плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, денна плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси, на півдні до плюс тридцяти п'яти градусів. Вітер утримається північно-західної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. У п'ятницю, двадцять п'ятого серпня, на всій території країни переважатиме мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, денна плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, на півдні вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси.
Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У суботу, двадцять шостого серпня, внаслідок розвитку циклонічної діяльності на правобережжі країни пройдуть дощі з грозами, місцями можливий град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На лівобережжі під впливом поля підвищеного тиску опадів не очікується. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. Денна на півдні та заході плюс тридцять, плюс тридцять п'ять градусів. На решті території плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. У неділю двадцять сьомого серпня очікується нестійка погода у більшості областей з опадами та коливаннями температури. Опади не пройдуть лише у південних та східних регіонах. Нічна температура повітря плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, денна плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси, на заході плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!